Всім привіт, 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 великий. У мене нові красоти. Зараз буду розказувати. Боже, люди, що я наробила? Ну нічого, думаю, впораємося. Замовила в черговий раз квіти у пані Анжели. В неї є на Ютубі канал, називається «Декоративний сад півдня України». І я в неї неодноразово замовляла вже, а порадила мені замовляти <laughs> саме у пані Анжели моя подруга по Ютубу, пані Лариса. Вона в неї замовляла, і знаєте, як ото жодних немає нарікань, начебто все добре. Ну і я ж замовляла. Замовляла вже і німфеї, замовляла кактуси вуличні. І думаю, замовлю ще раз. Придивилася, пані Анжела, значить, ходить в своєму ставочку з німфеями. У нас, он, дивіться, яка німфа сидить, зараз покажу. Це ще собака не побачив. Он на камені біля ставочку. Це бабусіна, звати просто... У нас була Мурка, а це Мурочка. Мурочка он сидить. Отака в нас русалка. І там теж біля німфей. Рибу ж не можемо запустити ж в ставочок ніяку. Жаб також вони виловлюють. В цьому році у нас навіть жаб немає. То завжди так гарненько там і жабки. І побачила, як пані Анжела лазила в себе в ставочку. В неї він такий величенький. Отак з телефоном. Я так зрозуміла, що і показувала німфеї, які квітли. Ну, і наскільки я зрозуміла, що, знаєте, якщо вона там ходить, то це ж так, думала, вище коліна, мабуть, там було набагато <laughs> вище, бо вона зазвичай одягає оцей костюм. У нас кролі. А, не кролі, це там Тайсони, іди сюди! Не можна! Ну ви представляєте, це в нас уже отаке триває оця епопея вже. Іди сюди, дід же зараз буде лаяти. Підняв ногу. Вже цілий тиждень. Лізе до них і лізе, лізе до них і лізе. Не дасть ні доказати, нічого не дасть. Іди сюди. І вона показує, що це така німфея, оце така, оце така. Думаю, я ж швиденько їй пишу, а ще що? Я в неї замовляла гранатики. Знову мені Лариса порадила, сказала, що вона в неї брала, і вуличний це гранат. Єдине, що я була у черзі 191. <laughs> Потім вона каже, якщо хочете, отакі ось невеличкі, ви їх, каже, зараз, ось вони, ви їх, каже, зараз пересадите просто в горщики, заберете на зиму, ну не в тепле приміщення, а в прохолодне. І потім що зробите? А наступної вже весни на вулицю висаджуєте. Оце мені по 35 гривень. Кажу, ну добре, надсилайте. Бо каже, ваша черга, ви ще поки дочекаєтеся до тієї чи осені, каже, взагалі не знаю, коли буду їх продавати. Ну, думаю, що ж мені оце, тільки оце, думаю, я ж зараз замовлю німфеї. А ну зараз хвилиночку, я, мабуть, вб'ю Тайсона. І потім продовжимо. А ну йди сюди!
Буду. Іди сюди, Тайсоне! Знаєте, що я вже роблю? Я вже, знаєте, як лякаю. Зараз покажу. Водою на нього. Зараз отут, де ми літня у нас, тут у нас літнє перемивання посуду виїзне. До речі, хочу сказати, так зручно. Тільки це ж сьогодні дощ пішов, то все позальопсювало. А він пішов. Отак от набираю чашку води. Іди сюди. А, вже не хочеться. Не дасть доказати. Ну, я, тобто, я в неї не можна, дивися, я облю водою зараз. Та я не на нього лю, а отак туди на клітки. Не можна! Не можна! Ну, не дадуть ні попрацювати, ні з вами поспілкуватися. <clears throat> І вночі ще волочу стягаюся. Мамини сральники трішечки попали. <laughs> Так, замовила. Вчора забрала замовлення. Люди, дивіться, що я наробила. Це не в мене ж ставочки, да, подивися. Це в твій басейн, як мама поклала. У мене ж ставочки то для мілководних німфей. А тут я вже як розгорнула, я зрозуміла, що це десь на метр 20 в мене немає такого. Ну, дивіться, яка коренева система. Зараз буду горщик шукати. Там у мене горщики, то не проблема, є. Та тікай, нюхає. Ну, трошечки, що я можу сказати, промахнулася. Ця така ж сама. Оце називається сорт Карнея. Вона мене ще попередила, написала мені на Viber, каже, що в неї дуже такі ламкі листя. Тому, каже, я вам там вони підпадали, кажу, ну нічого страшного, вони наростуть. Думаю, чого вони ламкі? Зрозуміла, бо велика ж. І оце це називається атракціон. Теж дуже гарна, прямо з бутоном. Але я теж бачу по довжині листів, що це для глибокого ставочка. Будемо щось вигадувати зараз. Що мені ще повезло? Знаєте, от зараз покажу в оцій моїй ванній. І мені подарунок від неї <laughs> надійшов, каже, риби надгризли. Каже, якщо хочете, я вам ще вислала. Ось дивіться, яка краса, з якими бутонами, якось називається, чи Magic Pearl, чи якось так. У них вон там он скільки равликів. Ну, у них же там ціла екосистема, розумієте, бачила, в неї там і жаби плавають, і риба. А це що таке, нібито, чи попелиця, чи що? А що, на німфеях може бути попелиця? А ну, зараз я так зніму. Це і зараз і цю буду садити. Не знаю, чи вона глибоководна, чи мілководна. <laughs> Та такий стовбур, слухайте. Зараз все це садитиму. Ну що, мама каже, їдьте, купляйте пластикову діжку. Ну, таку, знаєте, високу, літрів на 100. Чи на скільки літрів, мама, треба їздити? На 200. Каже, і туди будемо садити. Я спочатку вчора з вечора кажу, не треба, я вже посадю там, де в мене є. Там у мене глибина, мабуть, десь сантиметрів 80. Їх туди, бо вже ж скоро ж таке ж і в погріб ну, нам заїжджати. А потім думаю, да до погріба ще 3 місяці.
Не знаю, а вже на наступний рік все ж таки хочу зробити отакий ставочок. Он, коти там не можуть навіть піти, тепер другий кіт туди. Та що там у нас сьогодні за східняк на тому камені? Що там таке? Бачите, камінь якийсь магічний. <laughs> Тобто, отакі, я не буду ближче, отакі ставочки, я не знаю, яка в них там глибина є. Ну, якщо мені десь треба, щоб було метр 20. А щось у феї одне вухо приспущений, прапор приспущений один. Щось таке. Та погода ж ні в тин, ні в ворота, да? Вже, слава Богу, хоч відженіхалися. А, вухо, мабуть, болить. Оце треба... Ой-ой-ой, треба дивитися, що там з тим вухом. Та закапати, може, побилися чи... Ой, боже мій. Дають життя ці тварини. Ні, тікай, фея, тікай, тікай. Тікай, кажу! Все, втекли. Отут глибина. Оце в мене теж тут біла німфея. Ну, бачите, вже, ну, вже ж вона ж вже ж відквітла, але дивлюсь, да, там десь ще планує квітнути. Ну, вона така для середніх водойм. І навіть непогано ось прижилася в оцій біла, в оцій ванні, але дивлюся, коли їм не підходить глибина, скоріш за все, вони дають тоді мілке листя. Це я вже зробила свої висновки. Тим, що подобається отака глибина, ну скільки тут у ванні? А скільки мала у ванні сантиметрів? Оце біла, там та, що з великим листям. А тут, бачите, листя в неї невелике, але бутони все рівно і квіточки здоровенькі. Оця взагалі не квітла. Навіть забула, як вона називається. Тут ось доживає свій вік. Я не знаю, що в мене не подобається пістія. Більше ніколи не куплятиму і гіацинти. Ну ось ви подивіться. А, ні, пістії ось аж дві. Я їх вкидала колись і в акваріум, щоб зберегти до весни, там, де риби живуть. Тобто все є, аерація є, все добре, але оце що, лічинка стрикози вилупилась. І гіацинт водяний також, я не знаю, як його вберегти. Якщо ось уже кінець літа практично, ну, практично, яке на сьогодні число, 18 серпня, він уже отакий. У мене вже він не гарний. Так, квітував, все було добре влітку. Не знаю, спробую, що вдасться, не вдасться. Вже думаю, може отут копати ставок. Там, де й хотіли, в принципі. Ну, я ж тут хочу, він ховається. Я ж тут все-таки хочу ж собі зробити зимовий сад, в мене вже ж квіти нема куди заносити. Дивіться, як маскування, це взагалі не знаю, який level. Думаю, що її за отією бур'яниною не видно. Зараз ось як прийде, он лазить. Як прийде он, що там уже їмо? Отой термінатор. А що ти там їсиш? Травичку.
Буду зараз садити все. У нас тут ще Маня балдіє. Мань, Маня, Мань, вилазь. Маня не вилазить, вона боїться, що її заберуть в акваріум, той, що в хаті, і буде вона там уже все, вже закінчився сезон. Мань, то тобі ще бовтатися і бовтатися. Он вона. Вилазь, вилазь, вилазь. Бо мене видно, а тебе ні. Вилазь. Зараз дам їжу. Ну, то зараз буду садити, а якщо не придбаю ніяку ємність <laughs> для отих глибоководних німфей, то примушу, мабуть, таке щось десь копати. А що його викопали, глибину застелили правильно от такою чорною плівкою, якоюсь там пленкою, клейонкою, не знаю. Ну, це, бачите, в мене ж такі плани. <clears throat> Вже на мене вчора чоловік дивиться, каже: "А куди ти дивилась, коли замовляла?" А я кажу: "А може, це просто доля?" Доля, да, Тайсоне? Ставочок нормальний мати. У нас вже справа в тому, що немає його де і копати. Отож там хотілося, там тепер ж буде. Якщо на наступне літо ніхто не буде одружуватись, то буде теплиця, ну, зимовий сад. А якщо ще хтось надумає, то не буде. Я так думаю. Щоб хоч Тайсон розмножувався та гроші заробляв. Он ходить. Господи, помилуй, он щас кішка. А ну. Вона ж його бачить вже. Ну, правильно, краще отак от, знаєте, засіли, сидимо, не ворушимося. Та він нанюхає зараз, все рівно ж нанюхає. Може, він зайнятий чимось. Зараз все, пішла я садити, потім покажу, що ми викопаємо, чи як ми вийдемо з цієї ситуації. Може, прийдеться, звісно, їхати по пластикову діжку, та що її, чи закопувати, чи як я в неї залізу, щоб, ну, не знаю, щось вигадаємо. А я вже, знаєте, що думаю? От дивіться, оце в нас, оце є така ємність, вона була чи з-під клея, чи з-під чого, ну, не, вона така більше промислова, нею ж там ото, їх потім, як вона продають продукцію, їх потім також продають. Оці, бачите, такі баки. Може, його отак взяти, зрізати вгору і все. Ну, воно ж в землю вперте, це ж то в оцих ставочках спеціальний пластик іде. Ну, будемо дивитися. Може, і куплю такий, може, і є глибший. Ну, тільки, звісно, вже не буде коштувати. Ну, що хочу сказати. А що, краса потребує витрат. Скажи ж, Тайсоне. Зараз прийшов грязний туди обтиратися на диванчику. Звідтіля. Всім бажаю гарного дня. Обов'язково побачимося. А ми пішли садити німфеї. До зустрічі!